Доброго усім ранку. У нас субота, ранок. 7 годин. І день починається з прогулянки. Вона незвична ходити так рано гуляти, але я вже її виведу. Марія ще спить, і вона зараз до роботи далі. А я вже все рівно встала, та й буду зараз збиратися на зумбу. Та й погуляю з нею трошки. У нас прохолодно. Не знаю, може десь градусів 5-7. Вона впирається, вона ще така паня. Вона хоче ходити там, де вона хоче. Let's go, Lily, come. Вона хоче всюди все понюхати. О, молодець. Пішли далі. Сьогодні у нас буде також такий важливий день. Після зумби, напевно, буду їхати з Сонею у Бруклін. Соні там справи, а я, як завжди, за компанію. Ну, коротше, у нас свої справи.
А у нас знову листя збирають. Це вже третій раз за осінь, відколи воно впаде. Ну, це так і кажіть. Америка одна, але місто від міста відрізняється, є різниця. Декотрі міста потопають у листя, а декотрі стоять, бачите, чистенькі. Це все, напевно, залежить від керівника міста. І я думаю, що це таке усюди. А ми їдемо на зумбу. Швиденько туди-сюди назад скатаємося. І будемо сьогодні у Брукліні. Сьогодні не так тепло буде, треба добре одягатися, а там ще біля океану, то буде ще й дути добре. Ну, я сама напросилася до Соні у компанію. Треба буде туди в аптеку з'їздити, подивитися, що там є доброго в аптеках наших. У нас 8:30. Зумба на 9, а я йду трошечки скорше. Їхати мені, звичайно, хвилин 20. Але треба зайняти місце, бо паркінг потім буде зайнятий.
Гарно, ясно. Осінь у нас суха. І десь вже горять ліси, я чула. Треба бути обережними з вогнем. Дивіться, над Нью-Йорком яка димка. У нас тут ліси горять. Передавали, що у нас посуха. Казали, що будьте обережні з вогнем, бо листя сухого багато, все сухе, трава суха. І все рівно десь є пожари. Димом чуєте, вже пахне.
Отут вже зачула, да?
І над Нью-Йорком смог такий, туман. Ну, то не туман, то є дим. Будемо зараз набуватися. Жарко? <laughs> Ну, Соня, ви гаряча жінка, я змерзла. Соня як муха, їй жарко, швидко літає. Йдемо платити зараз за паркінг отуто. Це ми на Брайтон, четвертому на Брайтоні, отуда, океану туди. Boardwalk. Будемо гуляти зараз. І треба платити. Що тут платити? 2,50 за годину.
Ось вам і Брайтон. Давно були, давно чули. Тут є все і багато дечого лишнього. Зараз піде поїзд на горі. Магазинів багато з одягом, з взуттям, з подарунками, з їжею. Людяно. Але сьогодні не так шумно, можливо, тому що сьогодні тільки субота. Всі товари на російській мові, трав'яна аптека. О, зараз туди піду. Що я шукаю? Я шукаю кору осини або кора осокору. Хтось колись чув, хтось колись пив чайок з цієї кори, з цього дерева. Я вже наслухалася, начиталася, надивилася про нього, що дуже корисна, ну, така деревина, його кора. А ось і поїзд. Багато дечого тут є в цих аптеках, але ото, що я шукаю, нема. Тмін є навіть. А кори осики нема. Аптек тут також на кожному кроці повно. Але то, що я шукаю, поки не знайшла. Йду ще в одну. Багато новорічних різних прикрас. Дідик грає на гармошки. Тут ще є аптека. Дивіться, і чого тут тільки нема. І хустки, і віники. <laughs> Російські газети. Дивіться, можна купити навіть собі кравчучку. Я люблю казати на неї сердючка. Не знаю чому. Все по занижених цінах на вулиці. Не всі аптеки сьогодні відкриті, до речі.
Соня пішла по справам, а я ходжу така сама одинока і горда. Нема компанії, ну нічого не зробиш. Але тут є чим інтересуватися, є що подивитися, є зрівняти з чим з цінами в Нью-Джерсі і ціни у Нью-Йорку. Поїзд гудить, добре гудить. Я дійшла до шостого Брайтона, я так іду спочатку по одній стороні дивлюся, потім по іншій. Но я поки так нічого і не знайшла. Їсти нічого, напевно, купувати не буду, я так думаю. А от якби знайшла оцю кору осики, то взяла би. Але поки зараз нічого. Глухо. Прохолодно, але я добре одягнена. Я не змерзла. Сковородка кафе. Може, хтось бував? В магазинах багато чого, їди, фруктів. Але такі черги до каси, я була взяла хурму, побачила, яка черга до каси у Ташкенті, все викинула. І не стала нічого брати, чекати. Черга 10 метрів, щоб взяти щось одне чи два продукта якихось. Надто забагато довго стояти. Я дійшла до Неткоста. Бачу, наші бусики стоять. Ікру продають. Слухайте, побувати на Брайтоні і не вийти на boardwalk, не подивитися на океан. Це неможливо. Відмітитися, check-up і пішли далі. Не так вітряно. Я думала, буде гірше. І людей не так багато. Треба дивитися під ноги. Оцей boardwalk щось тут ще не дуже рівний. Океан виблискує, чайки літають, люди відпочивають. І я ковтну свіжого океанського повітря. Завдяки Соні. От що ми будемо робити без неї, як вона піде додому?
Тут будемо бувати набагато рідше. І так не часто буваємо. Зараз вона появиться. Підемо десь обідати. Смачненького можна купити і на вулиці, не заходячи всередину. Пиріжки, булочки, хлібчик. Аптека чергова. Калінка Гіфт. Квіти гарні. Все, Соня вже гарнюня, ми вже додому. Дивіться.
Рухайтеся по будь-якій смузі, виїжджайте на з'їзд.
Купила червону ікру у наших людей з Чернівецької області, Кіцманський район, село Глиниця. Це ще сусіди мого Степана. $30 оця баночка коштує. Вони десь там під Аляску на Канаду туди ходять. Це все за рибою, да, риба у них також буває різна. Коротше, я взяла номер телефона. Будемо з земляками тримати зв'язок.
Ну, да.
Все, і ми погнали додому. З цього Брукліна, блін, поки вийдеш. Ми доїжджаємо вже до мосту. Вже скоро будемо вдома. Нью-Джерсі за ним, за цим мостом. О! Міст Махіна, Верізано Брідж.
Тут же нема чого тормозити. Ну чого тормозити? Чого вони їдуть? Не розумію.
Ну, не всі такі, як ви, шустрі.
Та я шустрий, я не шустрий, я нормально.
Ми вже вдома, я хочу показати вам, що собою уявляє ця ікра. Дивіться, вона якась дрібненька, можливо, це не ікра салмон, можливо, це ікра форелі, бо якась дрібненька, але на смак непогана. Я не знаю, чи у нас будуть бажаючі це їсти, тому що у нас нема любителів великі до ікри червоної. Ми тут розбаловані, нам не всім це підходить. Ну, але вже будемо старатися, щоб гроші не пропали, то їсти. Вона гарно засолена, така малосольна, її, напевно, все рівно довго тримати не треба. Треба їсти швиденько. Бачите? Така якась, як кажуть, дрібнозерниста якась така. Червона буває крупніша, не знаю. Або молода риба, або риба не та. Коротше, от і все. Всім пока, всім всього найкращого. Bye-bye.